Вітаю, малята! Дивіться, хто до нас завітав. Це їжачок Михасик. Отже, їжачку, для чого ти до нас завітав? Їжачок каже, що сьогодні він потрапив у складну ситуацію. Хоче вам розповісти про те, що потрібно робити вдома, а що ні. Отже, давайте послухаємо, про що розповість нам їжачок. Отже, слухайте. Сьогодні їжачок грався в кубики та вколовся. Подивіться, що він знайшов на підлозі. Так, це голка. Скажіть, будь ласка, це безпечний чи небезпечний предмет? Вірно, це небезпечний предмет. Запам'ятайте її, будь ласка. Відкладаємо. Він далі грався, грався, отак грався кубиками і побачив дріт. Подивіться, який він колючий. Так, можна вколотися. Він небезпечний предмет, так? Ми теж запам'ятаємо його і відкладемо. Потім наш їжачок ще грався, отак будував щось і побачив цвях. Подивіться, який він гострий, можна вколотися. Це який предмет? Вірно, небезпечний. Ми його теж запам'ятаємо та відкладемо. Подивіться, їжак будує щось і знаходить. Наш їжачок знайшов шпильку. Подивіться, яка вона гостра, да? Це безпечний чи небезпечний предмет? Вірно, небезпечний. Запам'ятайте, гратися шпильками не можна. Відкладаємо. Ще наш їжачок знайшов ножиці. Подивіться, які вони гострі, великі. Можна ли гратися ножицями? Ні, малята, не можна. Ми відкладаємо їх та запам'ятовуємо, що гратися ножицями, шпилькою, цвяхом, голкою, дротом не можна. Отже, це небезпечні предмети, ми запам'ятаємо, що ними гратися не можна. І їжачок запам'ятає, так, Михасю? Так. Отже, до побачення, малята.